Багато часу проводиш за комп'ютером, за мишкою, відчуває затерпання і заніміння по трьох пальцях, це може бути проблема карпального синдрому. Карпальний синдром – це ущільнення серединного нерву, який нервує нашу руку і долонь, який проходить по зовнішній частині руки. Найчастішою проблемою це ущільнення зв'язок, які є в області ліктя і в зап'ясті. Там ущільнюється зв'язка, нерв перетискається, запалюється і він порушує, порушується його іннервація. Основними симптомами це є біль і затерпання. Діагностувати найкраще це зробити нейроміографію. Вона означає прохідність нерву по, по всій його довжині. Методами лікування основними це є виконання фізпроцедур, електротерапії, ударно-хвильової терапії, голкотерапії, ці методи, які ми використовуємо в нашому центрі, і тейпування. І в профілактичних цілях це є виконання комплексу вправ, які будуть направлені на зміцнення сили м'язів передпліччя і його еластичності.